Загрозою працюємо в режимі чергової групи. Домовились? Всі на місці. Я думаю, що у нас тут і сховище є. Якщо будь-яка нестандартна ситуація, одразу повідомляєте, не треба чекати, поки ви там складете акт там, чи ще щось, одразу повідомляєте. Ми сьогодні в обід отримали лист від Міністерства освіти і науки України про те, що міністерство рекомендує нам розглянути на 22-24 лютого можливість організації дистанційної форми навчання. Взагалі ми з керівниками мали збиратися завтра, але в терміновому порядку зібрались всі абсолютно і вже визначились з тим, що школи, абсолютно всі школи громади 22-24 лютого переходять на дистанційну форму роботи. Дитячі садки 22 лютого, тобто в середу, будуть працювати в режимі чергових груп. Тобто для тих батьків, які дійсно взагалі немає куди подіти дитину і вони знаходяться на роботі. А 23 і 24 лютого ми вимушені будемо і дитячі садки теж перевести в режим роботи онлайн. Дитячі садки будуть намагатися організувати роботу з дітками, в них вже такий досвід є. Я думаю, що все вдасться, але найголовніше в ці дні берегти себе і убезпечити дітей від небезпеки. І не тільки дітей, і працівників так само. В кожному закладі є керівник. І зараз ми якраз говорили про те, що вихователі і педагоги, взагалі педагогічні працівники можуть працювати дистанційно навіть з дому, тобто не обов'язково їм сидіти і знаходитись в приміщенні. Але рішення про форму роботи кожного працівника приймає окремо керівник кожного закладу освіти.
Я так розумію, відпрацьовувати не потрібно, тому що буде дистанційно.
Так. Саме через те, що люди вийдуть в дистанційний формат роботи, то відпрацьовувати ці дні ми не будемо. А щодо технічних працівників, то кожна школа організує навесні все одно толоки, і я думаю, що всі працівники відпрацюють ці дні абсолютно спокійно. Звичайно, це рекомендація розглянути таку можливість, але ми всі знаємо вже за цей рік, наскільки підступний може бути наш ворог, тому ми не можемо дітей і працівників наражати на небезпеку.
Були присутні
Всі абсолютно керівники закладів освіти і керівники установ освіти. Позашкілля так само переходить в дистанційний формат роботи.